В неділю, шостого квітня, близько тисячі червоноградців взяли участь у загальноміській хресній дорозі. Розпочалася молитовна хода о п'ятнадцятій годині на подвір'ї церкви Святого Юрія та монастиря отців Василіан. Зачитавши першу стацію, отець ігумен Ігнатій звернувся до мирян із напутнім словом.
Господь Бог допускає у житті кожної людини якесь терпіння, якусь трудність. Господь у цьому році допустив терпіння для нашої держави України. Кожен з нас це терпіння переживав по-своєму. Кожен з нас слідкував за телевізором, слідкував за тими подіями, які відбувалися на Майдані, а особливо двадцятого двадцять першого лютого, коли у багатьох з нас виступили сльози на очах, коли ми бачили людей, які віддали своє молоде життя за волю і незалежність нашої держави. Дорогі у Христі, коли візьмемо до рук книжечку, яка називається «Наслідування Христа», ми прочитаємо там: поглянь вгору, поглянь вниз, поглянь перед собою і позаду себе, і всюди ти побачиш хрест, побачиш терпіння. Господь допустив цей хрест, це терпіння для нашого народу. І цей хрест, хочу сказати, об'єднав Україну так, якби ні в який інший спосіб ми би ніколи не об'єдналися. Ми навчилися разом терпіти, ми навчилися ділитися куском хліба. Це терпіння з'єднало нас в одній думці. Ми дійсно стали одним цілим українським народом. Сьогодні ми будемо йти вулицями цього міста, роздумувати над долею нашого народу, вслухатися у ті повчання, які духовні отці нам скажуть. Будемо ще раз переживати це в своєму серці і учитися із терпіннями Христа.
Коли у наше, у наше життя увійде трудність, погляньмо на Ісуса Христа. Все Його життя було випробовуванням і терпінням тут на землі. Коли тобі, брате, сестро, може буде бракувати хліба, і ти будеш бачити убогість в себе на столі, згадай, що Ісус Христос перший зазнав, що таке є убогість і терпіння. Коли тобі буде часом падати дощ у твоєму житті, згадай, що Ісусові також не завжди світило сонце, особливо коли Він йшов хресною дорогою. Тому Ісус сказав, що хто хоче наслідувати мене, нехай візьме свій хрест і йде слідом за мною. І хто не бере свого хреста і не йде за мною, той недостойний мене. Отож берімо сьогодні хрест, хрест нашої держави, хрест нашої сім'ї, свій особистий хрест і йдімо за Ісусом.
У переддень світлого свята Христового Воскресіння священнослужителі та миряни згадують про ті страшні муки, які переніс Ісус задля спасіння людства. Щоб хоч на тисячну долю розділити страждання Божого Сина, учасники молитовної ходи по черзі підіймали на свої плечі великий дерев'яний хрест. Від монастиря отців Василян до собору святого Володимира важку ношу пронесли священики червоноградських храмів. Другу стацію зачитав настоятель собору отець Михайло Гнатів. Загалом же цього дня учасники молитовної процесії здолали вісім кілометрів шляху, що зайняло приблизно чотири години. Ті люди, які з вірою в серці пройшли усю хресну дорогу, отримали повний відпуск.